Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. 7:09. Я вже з стаканом джерельної води. Але, мої хороші, я вже один стакан випила. В живої воді води можна питись, не опитись, тому що вона дійсно джерельна. Що миємося ми джерельною, що п'ємо джерельну, що заді нас тече обалденна класна річка, а заді мене прямо он до камінь сили. Мої хороші, ми знаходимося з вами в Яремчі, в живої воді. День прекрасний, день чудовий. Настрій должен бути взагалі найпрекрасніший. Я вже вам, знаєте, що, мої хорошенькі, казала? Ми обично встаємо утром, знаєте, встаємо і також щось як присниться, ми щось собі як задумаємо цю голову, все, і вже ходимо, думаємо, от як це, що це? Ні, мої хорошенькі. Дивіться, відкривайте кран, як мої мама і бабушка Віра покойна казала, відкриваєте кран з водою і весь свій сон розказуєте. Ну, понятно, що ж не завжди воно плохе сниться. Ні, ну, буває, ми утром встаємо, дискомфорт. Так, мої красотулі, сон, ви знаєте, якщо такий дискомфорт під проточною водою, ви все розказали, він уйшов, ви собі з посмішкою вийшли. Але ви знаєте, що ми присідаємо на свою обалденну красиву попу, піднімаємо свої дві очаровательні ножки, права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ні. Ви знаєте, що наші мислі матеріальні. Заложили, так воно і буде. Я хочу випити цей стакан води за ваш настрій, за ваш день. Щоб день був чудовий, щоб день був легкий, щоб всі ваші мрії здійснилися. Це буду вам говорити кожний ранок. Мої хорошенькі, ви зараз потягусечки зробили, а ззаді запах смерек, шум річки, камінь сили. І ви собі пальчиком взяли цю світулечку зараз, і до того пальчика, бачите, бух, і дотронулись. І всі ваші мрії здійсняються. Саме головне, що ви в це вірите і ви це хочете, тому що наші мислі, вони матеріальні. Якщо ми щось хочемо, то воно так і буде. Всім гарного дня, позитивного настрою. Я вас обіймаю, цілюваю. Найпрекраснішого настрою вам бажаю. Допиваю водички, одіваю лосіни, одіваю батник. Слава Богу, хоч причесалася, але це ще не... Добрий ранок. Віка, <laughs> добрий ранок. Віка каже, ідемо. А Вікуся на цвіти. Боже, ну ти квіти, да, любиш, Віка? Любиш, да, бачу, ну. А ти бачиш, а з тої сторони там взагалі ще більше. Вон та, там вже була.
Я вже там була.
А ми з утра в 7:26 ми йдемо до камня. Дощика нема, бо тут може бути і дощик. Тут то, да, то йдемо якось так. Тут у нас маленький чан. Я вам зараз покажу, там, де з тої сторони великий, тут якусь ти направо, от, сюди зараз йдемо. А я хочу чан показати. Тут маленький чан, бачите? Жива вода. Мої хорошенькі, тут дуже красивенько. Тут маленький чан. Це Яремча, мої хороші. Так, ідемте. А тут пошли сюди. Вот така красота. Добрий ранок, мої красулі, добрий ранок, мої рідулі. Ну, ми зараз з Вікулі йдемо до камня сили, ви, звісно, йти за мною. Але перед тим, як іти, я думаю, ні, Світулі, покажи свою красиву цибулиночку.
Значить, мої хороші, оця сумочка і оці тапотулі, це я брала в нашій ланкоті, у Світулі. Дівчатки, вони дуже-дуже удобні. Я, от, ви бачите, їх не знімаю. У мене є кросовки блестящі такі, да? Я теж їх, правда, забула дома. Взяла з собою ці блестинки. І, пожалуйста, такий наборчик, дівчатки, удобно, комфортно ліжу. У мене 39 розмір, значить 39. Сумочка в мене є така і чорна, і зелена. Значить так. Потім лосіни з високою потяжечкою я брала у наших хлопчиків на привозі. Прийшли, рибульку взяли, лосінчики вділи, джинсики і пішли. Ну і батничок, понятно, дівчатка, батники йде на велюровій основі, я брала в дівчатки на 7 кілометрі. Значить, усі ссылочки я вам лишу, а ви в яку не зайдете, ви щось купите. Тому що, дівчатки, зараз у нас що, дівчатка, ну я ж, ну, для дівчаток одягаюся. Зараз у нас осінь, що нам треба? Тапотулі, лосіни, джинси, батник і пішли. Так, хочете сумочку на бік, у мене, звісно, в ці сумки спитайте, чого тільки нема. У мене є абсолютно, що хочеш, вона затягується і вона в машинці. Дівчатки, я її кинула в машинку і забула. Зараз, тим більше, у нас осінь, дощі. Вони в цвітах, є вони сині, зелені, чорні, білі, вони які хочеш є. І, понятно, що тапотулі. Дівчатки, я дуже висока. Я взагалі люблю, знаєте, щоб все блистіло. Для мене, щоб все блистіло, це святое. Ну, про лосіни сказала, хлопчики, до речі, хлопчики отримали джинси. Ото як у мене були літні, висока посадка, ну що я їх не знімала, що вони мені великого розміру. Дівчатка, вони є і такі, а світерочки рвані, шик. А оцей батник, дівчатки, до цього батника йде кепка і лосіни, або шапочка. А є по отдельності, він йде на велюровій основі, дівчатки, у мене він є в цвітах, є білий, чорний, він є разний. Ну, одним словом, я вам уже ще раз показую цю цибулинку, обов'язково оставлю ссылку, тому що, дівчатка, ви знаєте, що саме головне, щоб нам було комфортно, удобно, понімаєте, це саме головне. Понятно, що мільйон людей, мільйон мнений. Ой, оділась. Да, оділась і пішла. Так, мої хорошенькі, сумочку я лишила там. Йдемте з вами. Віка вже возле камня. Поки немає дощика, бо тут ви знаєте, що дощики. Ну, навіть якщо дощик, тут дорожка вже протоптана, дуже багато людей сюди приїжджає. Тут є зелений домик, в якому теж ви можете бути, поселитися і прямо напроти камня. Ми знаходимося, Яремча, жива вода. Дівчатка, ну, щоб сказати, що тут красиво, це нічого не сказати. Тут взагалі супер. Отдых в Яремчі можна відпочити. Тут мільйон 25 є гостиниць. Ви можете остановитися, де ви захочете. Хочете в лісі, хочете возле річки, хочете в тиші. Ну, це кожне право. Я люблю живу воду. Мені подобається жива вода. Мені подобається тут взагалі, подивіться, тут краса, краса. Кожне місце воно красиве по-своєму. В кожному місці, ви знаєте, все красиве. Мені подобається тут. Особливо є камінь сили. Дівчатки, тут літо. Так, мої красивчики, ну що, беремо свої дві обалденно красиві ручки, загадуємо всі ваші бажання і дивіться, таке раз, два, три. Приложили. Ви на розстоянні за мною, я вам хочу сказати, що своєю добротою я вам це все, цю всю силу теж передаю, тому що, ви знаєте, я завжди хочу, щоб було все завжди добре. А по-другому ніяк. Ви знаєте, я вам розкажу, що про водичку Віку, дівчатка, коли я приїхала перший раз, Женщина була, в неї була язва желудка, і вона пила цю джерельну воду, вона вилікувала. А Танюшка, коли була, були люди, була жінка одна, це Танюшка мені розказувала. І жінка коло камня була неділю, і вона вилікувала. Ну, я дивіться, нам сказали, ми сказали. Не то, що там я не агітую ніколи в житті, нікого в житті. Я говорю вам те, що говорять люди. Ще я знаю, що коли я була, приїхала позапрошлий раз, приїхав чоловік з жінкою. На такому великому джипі. Джип лишили наверху, взяли палатку і тут жили 3 дні. Вік возле камня. Люди, да, вони ходили там в чан парились, вони ходили, купалися, вони сняли номер. Але вони жили в палатці, именно возле камня. Да. Так, дівчатка, цей зелений будиночок побудований прямо напроти камня, камня сили. Йдемте до нього, бачите, тут така доріжечка є, і я хочу вам. Да, Вікусь, я йду до тебе, да, можна з цієї? Я завжди з тої сторони йду, а дивіться. Звісно, є, йди сюди. Іди, Вікуль, так, мої хорошенькі, беремо з вами праву ручку і давайте, ложіть мені ручку на ручку і давайте ставимо до камня. І загадуємо всі ваші бажання. Ви знаєте, що всі бажання камінь сили передає вам через світулечку, і все буде добре. Дуже-дуже він великий. Я хочу сказати, що під цим камнем дуже-дуже багато приїжджає літом людей і прям поселяються і живуть. Отут, Вік, отут люди прямо живуть, Вік. Літом по 3, по 4 дня люди приїжджають. Я зараз розкажу один випадок, дівчатка, дивіться. Отут. Ну, він ліче, ну він ліче. От я не знаю, ну це камінь сили, дівчатка. Так що, мої хорошенькі, время 7:30, ми собі до камня, я кажу Вікі вчора, ми повинні піти, знаєте, і вчора на вечір був такий накрапав дощик. Думаю, ну якщо дощик, то, напевно, ми не підемо. Ні, дощик прекратився. Да, трошки воно влажне, росичка, умитися нею хорошо, але вже кремчиком намастилася. Мої ріднулечки, утро у вас почалося з гарного настрою, з хорошого настрою, тому що ви знаєте, що від нашого настрою залежить весь наш день. Я це буду говорити мільйон 25. Нравится, комусь не нравится, одне й те саме кожен день. Да. Рубрика «Давайте поговоримо про все» буде одне й те саме кожен день, тому що я завжди хочу, щоб ви у мене посміхали, щоб ваша посмішка, вообще, якщо, знаєте, якісь є трошки негаразди, хай вони з цією річкою, вони зараз уйдуть дуже-дуже далеко. Це дійсно так. Ви знаєте, коли на душі буває дискомфорт, що нам треба піти? До річки, в ліс, правильно, в поле, викричитися. Я, звісно, а голос мій, Вік, я дома хриплю, тут ні, ну воно щось є. Так що, мої рідненькі, давайте. Сон трохи снився, якщо снився, він пішов туди. Появився хороший сон. Настрою нема, то буде. Дивіться, ви тут світулечкою, возле камня. Так що, мої красотулечки, таке сьогодні в нас, отакий у нас сьогодні ранок. Камінь. Вік, ну що враження утрішнє? А? Да? Віко, дуже-дуже, да.
Как-то днем всю ночь шумит все голос, но я уснула, вырубилась.
Під шум, да, Вік? Ти хотіла під телевізор, а уснула під шум річки, да? Бач, Вікусь?
Що робити?
Дуже-дуже, дівчатка мої. Така красота Яремча, жива вода.
Так, мої рідулі, коли тихо, бо так пригала, що аж волосики вже порозлазились. Коло камня побували. Гарного всім настрою, гарного дня. Виходимо з дому тільки з правої ножки, бо 7:39 ви скоро будете виходити з дому. Ні, ну понятно, хто вже вийшов раніше, то він все одно вийшов з правої ножки. Отакого вам, ви знаєте, настрою. Ну, це круто, це дуже круто. Все, поскакали, мої рідненькі, посміхайтесь, заряджайтесь. А тут заряд дуже сильний. Дивіться, ви ж у мене з усіх сторін до цього камня доторкнулися, тому що у вас має бути гарний настрій, щоб все у вас було так, як ви хочете. Я вам це дійсно бажаю. Я вас I love you. А?
Кава буде холодна.
Добрий ранок.
Привіт. Кава?
Як ви вчора мені сказали, де твої прошлогодні рогалики, Віка, я чуть не впала. Як ви вчора мене опозорили, що в мене прошлогодні рогалики? Вони самі вкусні вистояні.
Ну да, вони вийшли, вони такі.
А моя бабушка Віра колись спокійно пекла в печі, і рогалики, Віка, були, рогалики були, Ром, вони місяць стояли.
Такие, да?
Як кава смачна? Супер, да?
Я тобі вже даю. Цукру тобі скільки дати?
Ага. Два, Вікусь, ти два сахара?
Да.
Два, по два. Без молока, ми по-простому.
А есть молоко?
Молоко, а, ти по-багатому. А є молоко, Ром?
Есть еще молоко?
О, Віка.
Ну, то придется по бедному, да.
Буде нині без молока.
Буде без молока.
Добре.
Ну, один раз без молока, хорошо.
Згодна.
Ой, красота, тишина вообще. Дуже. А, тут музей, Вік.
Де?
Отут музей є.
А що там?
А там, іди подивись.
Та ні, уже куди после болота, ти що?
Ніч, та чого після болота, диви, тебе капчики які чистенькі.
Не-не-не. Да.
Ну, в смысле, це не твоя, це Ларисина, але я тобі.
Давай, давай. Диви, та чия ж вона вже, чи вона, чи. Лариса, ви бачите, я з цією ластівочкою п'ю, бачите, ось. До речі, Віка питала, що там за растіння. Кажу, це Лариса Романа займається.
Це до неї. Це
Віка, Лариса, вона як от, напевно, ти. У неї такі тут, у неї є роза одна, яка цвіте при мінус скільки, Ром? Роза, Лариса знайшла сорт рози. При скільки вона?
зимовий карпатський виросла цей жовтий сорт. Десь до мінус 5 вона стоїть, не падає.
Я хочу, до речі, Віка запитувала, я зараз хочу спитати, Ларисочка, а ну ви подивитесь ролик, Віка запитувала. Добре утро, моя красунечка, добре. Віка питала, що це за растіння оце, таке, дивіться. Тут, звісно, все дуже красиве, тому що Віка питала, що це. Я кажу, я не знаю, я спитаю в Лариси. А ну, хто знає, що це за красивий кущик такий. Так, мої хорошенькі.
Ну да, вода була.
У нас є печенье Марія?
Кеня Марія.
Печенье Марія.
Марія.
Давайте п'ємо каву вже. Віка, бери печенье Марію.
Ні, з утра тут тільки кофе.
На,
Ну да.
Марію. <laughs> Їж, Віка. По дві штучки більше.
Свіженький, до речі.
До речі, свіженьке. Ні, ні, їж, Вікусь. Це мене прийшов позор, <laughs> каже, це пирогалки з прошлого году. Так.
Я знаю, що тобі дати.
О, рачок, да, я люблю. Так, давайте.
Добре.
Навіть.
Бери. О, у тебе дві яка чашечка красива.
В тебе модна чашка тут.
Міньйон.
Сердечко мені.
Це міньйон називається.
Давайте, Ром, давайте за гарний день. Де ваша кава?
Моє.
Вікусь, давай. За гарний день. Давайте всі оба. За гарний день, за гарний настрій.
Все, гарний день. Та й погода буде така вроді непогана. Не холодно.
Ну, то дивіться, ну хто ж приїхав до вас? <laughs> Я коли уїжджаю, дощик іде, плаче за мною Яремче. <laughs> Плаче Яремче. Так що всім гарного дня, позитивного настрою.
А, в музей?
Віка, все-таки пошли ми в музей з тобою. Идем.
Я с чашкой иду, можно?
Нічого страшного. Я хочу вас завести в музей. Так, Віка, заходь. Дивіться. Віка, дивися, це мій портрет.
Боже мой, одно лицо.
Віка, зараз получиш. Чого ти кажеш одно лицо? А яблучка, диви, які. Вік, тут дуже класно, диви.
Угу.
Да? Да, це все в живої воді. Тут є музей <laughs> Вік безплатний, дивися все. А диви, лисичка, сестричка, яка красива. А ось.
Что, серьезно тут и медведи есть?
Ну да, Вікусь, дивися тако. Слухай, тако ставлю, прикинь, не вкуси зараз. Віка, ну що ти вже? Хальосійки такий.
Света, медведи не гавкают.
Ну. Боже, красота неймовірна. Вікуль, да? Дивіться от.
Сейчас буду плакать.
Так що мої красулі, ми не тільки були з вами <laughs> возле камня сили, а ми ще й побували з вами в музеї. Тут дуже. Віка хоче плакати. Ні, ну тут дуже красиво. А горі. І фотографії, тут все. Ну.
Главное.
Слава Україні, слава ЗСУ. А був у тебе колись такий, у мене у бабушки Віри був такий, чим, як це, сундук, сундук, сундук.
Сундук. Не.
Не був?
Не, у прабабушки, може, був.
У нас такий був сундук, в ньому були подушки, одіяла. А така красота, це все є в живої воді. Так що всім гарного дня, позитивного настрою, а ми вже 7:50. Вікусь, як тобі утрішнє враження? І камінь, музей. Що все за 15 минут, да?
Много всего.
А буде?
Красота, конечно.
Угу. Я цей хочу. А що це? Красота така.